Непросте завдання зробити невеликий будинок з сімейною історією просторіше і світліше. Сім'я Дубовик довірила дизайнерам Олені та Івану Проскуріним. Вони демонтували внутрішні перегородки і поєднали в одному приміщенні зручну кухню, обідню зону і затишну вітальню. Про нюанси і тонкощі роботи нам розповіли автори проекту. Загальна інформація. Місце – Київська область, село Крюкове, будинок, одноповерхова дача, кімнати 3, загальний метраж 44 к, метраж кухні вітальні 25 к, висота стелі 2-3 метра, бюджет 700 тисяч гривень. Замовник побажання. Тетяна і Михайло люблять свою дачу за тишу і природу, за якою часто спостерігають з вікна будинку. З ним пов'язано багато сімейних історій і зносити его хозяєва не хотіли, але будинок вимагав ремонту, господарі попросили фазенду створити теплу і затишну кухню-вітальню. Будівельні роботи насамперед зламали перегородки, кімната відразу стала просторіше. Поміняли окна, тепер в кімнаті буде тепло навіть взимку. У них є одне отечественне ноу-хау – вбудований клапан клімат-контролю. Він сам впустить в будинок необхідне й свіже повітря, навіть коли вікна закриті. Важливий етап – прокладка пароізоляції, приміщення обшили вологостійкими деревостружковими плитами. Їх щільне шпунтоване з'єднання робить підставу для подальшої обробки ідеальним. Такі ж, але більш товсті плити положили на підлогу. З цих же плит спорудили перегородки в котельні. В результаті перепланування у нас з'явився вбудований шафа. Громіздкі труби під вікнами ми також сховали за ЦП. У зоні вітальні також стели каркас для декоративного каміна. Оздоблення. В оформленні кухні вітальні ми використовували найрізноманітніші матеріали, ми використовували екологічну фарбу, в основі якої тільки натуральні пігменти, тому неприємного запаху вдалося уникнути. Жалюзійні дверцята з натурального дерева затонували морилкою сірого і коричневого відтінків, поліуретанові колони пофарбували чорною матовою фарбою, ними ми обрамили декоративний камін. Важко повірити, що масивні античні колони і капітель важать трохи більше кілограмів. Ми збільшили отвір і поставили світло двері з наношпона з яскраво вираженою текстурою дерева. Це штучний матеріал, який не викликає алергії. На влаштований шафа теж встановили двері, вони з сосни і пофарбовані в білий колір. Фасади з натурального дерева ошатно виглядають в будь-якому інтер'єрі, а в скандинавському особливо. Для кухонного фартуха вибрали білу плитку кабанчик. Її поклали зі зміщенням, вийшов оптичний ефект цегляної кладки, що візуально розширило стіну. Стіну за каміном прикрасили панно з вагонки, фланки закрепили під кутом один до одного. Цей геометричний орнамент ми позаимствували у індіанців племені Навахо. У камінній ніші ми також використовували білий кабанчик.
Він зібрав інтер'єр в одне ціле. Стеля на кухні ми обклеїли шпалерами на флізеліновій основі. За ними легко ухаживать, а простір між балками зашили ламінатом з чіткою фактурою дерева. Колір вибілений дуб. Для підлоги ми вибрали новий універсальний матеріал – артвініл. Він поєднує в собі якості трьох підлогових покриттів, красу паркету, практичність лінолеуму і модульність плитки. Зберігання. Для зберігання одягу і великогабаритних речей ми спроектували місткий вбудована шафа. Білі дверцята зливаються зі стіною і роблять його непомітним. На кухню поставили тільки нижній ряд шаф. На дачі цього повинно вистачити. Для баночок з крупами і декору ми придумали відкриті полиці з дерев'яних ящиків, ми покрасили їх в білий і закріпили на стіні. Цікаве і практичне рішення. Світло. Ми використовували кілька сценаріїв освітлення в цьому інтер'єрі. Загальне світло забезпечують накладні споти. Над обіднім столом ми повісили справжнє творення сучасного мистецтва. Металеву основу для люстри в столовій ми зварили самі, а навколо труби обернули шнури з патроном і ретролампочками Едісона різних форм. На кухні розмістили дизайнерські бра-стаки між лампами. Господині тут буде комфортно. Їх розсіяний жовтуватий світ не дасть очам втомитися. Колір. Колірна палітра кухні вітальні відповідає скандинавському стилю, щоб візуально розширити простір, наповнити його повітрям і світлом, використовували білий колір в оформленні стін. Дерево теплих коричневих і сірих відтінків відмінно виділяється на світлому тлі, не забули ми і про яскраві деталі, їх ми додали за допомогою декору та текстилю. Меблі для інтер'єру ми вибрали меблі лаконічних форм. У вітальні поставили затишний тканевий диван, він перетворюється на велике спальне місце. Два стильних сірих крісла абсолютно простих форм підтримують скандинавський стиль. Обратите внимание на колір сидінь, помаранчевий і бірюзовий. Диванну групу доповнили компактним журнальним столиком, кругла стільниця з шпону із світлого дуба і з обробкою кораловим кантом. По центру їдальні ідеально встав білий стіл з гевеї, дуже міцне дерево. Навколо столу розмістили 4 стільці різних кольорів, їх відрізняє лаконічний дизайн і натуральні матеріали. Кухонні шафи з масиву сосни зроблені на заказ. Їх поверхня володіє водовідштовхувальними властивостями. Ми вибрали мийку із нержавіючої сталі з матовою поліруванням і високий хромований змішувач з латуни. Декор текстиль. В якості основного декору ми використовували обробку стін, наприклад, на одній з них фрагментарно і в різних площинах закріпили пофарбовані жалюзі, вийшло своєрідне дерев'яне панно на всю стіну, між жалюзі вклеїли зеркала, в них відбивається стіна з орнаментальним панно.
Це спосіб зрительно розширить приміщення, дзеркало на кухні і над вікнами додали кімнаті світла. На подоконники поставили ящики з живими рослинами, на диван кинули пару дизайнерських подушок, вогнище заповнили свічками. Тепер в комнаті невероятно затишно, у просторах між вікнами закріпили карниз, невидимку для портяра з льону, адже в скандинавському інтер'єрі вікна завішувати не прийнято. Стиль. Ми оформили кухню вітальню в скандинавському стилі, для нього характерні білі стіни, використання натуральних матеріалів, меблі простих форм і, звичайно, яскраві акценти. Це той стиль, який ідеально вписується в інтер'єр дачного дома. Планування. Поради читачам in my Room, як створити подібний інтер'єр. 1. Пофарбуйте стіни в білий або інший світлий колір. Так ви візуально розширите простір і створите відмінний фон для меблів і декору. 2. Вибирайте меблі простих форм без додаткових деталей, нехай у дивана буде однотонна оббивка з натуральної. Та не відмовтеся від столу з різьбленими ніжками. 3. Зробіть акцент на стелі за допомогою щільних флізелінових шпалер з геометричним принтом. Виглядає незвично і стильно. Детальніше про проект читайте на сайті програми «Фазенда».